Коли заповняла цю анкету на українське громадянство, то в графі «Чи ви були громадянкою?» Ні, не була. Чому ви не брали громадянство іншої держави? Тому що вірила, що Україна буде незалежною.
Такою пригадують голову проводу ОУН Ярославу Стецько. Сьогодні минає 12 років з дня її смерті. Друзі та соратники зібралися, аби пом'янути видатну жінку. Усе своє життя вона присвятила політичній діяльності.
Я подумала, що за значенням для української нації пані Слава посідає не менше важливе місце, ніж Голда Меїр в історії єврейського народу.
До річниці Конгрес українських націоналістів створює Центр підготовки та реабілітації для воїнів АТО імені Ярослави Стецько.
В цьому центрі будуть працювати різні організації під егідою Конгресу українських націоналістів. І ми цей центр в цілому, якраз підготовки і реабілітації, сьогодні оголошуємо назвати іменем Слави Стецько.
Ярослава Стецько є засновником партії «Конгрес українських націоналістів». Протягом 10 років очолювала ОУН. Дружина заступника Степана Бандери Ярослава Стецька. Єлизавета Герасимюк, Вадим Заїка, телеканал Новин 24.